<clears throat> Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх в цей недільний вечір на нашій молитовній варті. І ми продовжуємо нашу боротьбу. Ми продовжуємо нашу молитву. Я сподіваюся на те, що ніхто з нас не розслабляється, а тільки ще більше і більше докладає зусиль для цієї молитви і розкриває своє серце на Бога, на Боже Слово. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання, для нашої молитви ми знову візьмемо з вами стихи із першої книги Макавеїв. Бо перемога на війні не в безмежній, бо перемога на війні не в безмежному війську, а в силі, що походить з неба. Знаєте, книга Макавеїв – це дійсно та книга про боротьбу. Про боротьбу за незалежність, про боротьбу за життя, але що найважливіше, про боротьбу за віру і чистоту життя. Життя без гріха. І от ця історія цієї визвольної боротьби братів Макавейських проти загарбників, проти чужинців, як на мене, сьогодні має стати цим прикладом нашої боротьби. Бачите, Макавеї – це був один рід, одна родина, просто велика родина. Але родина, яка своє життя поєднала з Богом. Причому поєднала з Богом в той спосіб, що вона хотіла зберегти чистоту своєї віри. Вона поєднала в той спосіб, що берегла Божий закон, тобто заповіді. Щоб ви розуміли, кожен раз, коли я говорю про Божий закон, це означає заповіді Божі. Це про те, про що ми з вами говорили, що ці заповіді – це той закон, та дорога, яка веде нас до перемоги. Перемоги, якої є життя. І от вони берегли цей закон. Їх було небагато.
Але їхня ревність, ревність у боротьбі і захисту цього Божого закону, тобто віри, захисту своєї країни і очищення своєї країни від гидоти гріха, тому що чужинці, які прийшли на землю, принесли гріх, зраду. Вони це вичищали. Породило до того, що країна піднялась. Вони йшли за цими Макавеями. І от чергова битва, на яку приходять оці брати разом зі своїм військом, це було, знаєте, битва наче мурахи проти слона. Тому що їх було небагато. А військо оцього сирійського царя, яке прийшло, було в кілька разів більше. І воїни Юди сказали, ми виснажені, ми не зможемо їх здолати. І от Юда звертається, Юда Макавей звертається до своїх воїнів і говорить оці слова, що перемога на війні не у кількості війська, а в тому, яка сила приходить з неба. Тобто, коли ти віддаєш своє життя в руки Богові, коли ти захищаєш оце життя, яке Бог нам дарує, коли ти захищаєш оцей закон, який береже за життя, значить тоді сам Господь Бог стоїть разом з тобою. Тому що кожна війна – це війна за життя. Кожна війна – це або смерть, або життя. Або життя в гріху, або навпаки життя нормальне, у свободі. І навіть наша війна – це війна з гріхом. Наголошую, з гріхом. І от коли ми будемо так, як отці Макавеї, покладатись на Бога, дотримуватись цього закону, перемога завжди буде за нами. І вони перемогли. Тому що Юда повністю всеціло довіряв Богу. Він знав, що ця війна – це війна проти рабства, проти гріха, проти нечистоти. І він переміг. І сьогодні ми теж маємо стояти і воювати. Воювати із гріхом. І знаєте, який гріх мене зараз найбільше турбує? Який став наразі, наче частиною життя людей. І ніхто не помічає цього гріха. Це матюки. Це ті слова, які звучать дуже легко. А знаєте, що найбільше болить? Я хочу, щоб ви це передавали всім.
Знаєте, це коли наші військові, коли наші захисники, дійсно мужні люди, записують якісь відео і все це коментують матюками. Це настільки просто боляче, що ви не можете навіть зрозуміти. Саме спілкуючись матюками, ми програємо цю війну. Чому програємо війну? Та тому, що ми стаємо схожими на своїх ворогів. Ми стаємо схожими на росіян. Не тільки спілкуючись російською мовою, це інше питання. А спілкуючись матюками, ми стаємо росіянами. Тому що мат для Росії – це стиль життя. І коли ми спілкуємося цим матом, ми програємо в цій війні. Я би так сказав, кожен наш матюк – це куля, випущена у наших захисників. Кожен наш захисник, який матюкається, та я розумію, коли тебе накривають там з градів, всього чи завгодно, емоції виливаються. А коли цього немає? Коли це спокійно, коли люди просто записують якісь відео про своє життя, чи записують відео про те, як вони приходять на позиції тих росіян, яких вони викинули з нашої землі. І все це коментується матюкам. Я вже не говорю про цивільних людей. Та навіть оцей канал Труха, він просто переповнений матюками. Одна річ відео, а інша річ, коли коментарі всі з матюками підписуються. Адміністратор підписує відео матюками. Це програш. Ми в такий спосіб програємо. Я ще раз наголошую, матюк це стати росіянином, це програти. Це відкинути Бога свого життя. Ще раз наголошую, перемога в війні є тоді, коли Господь за нас стоїть. А якщо ми спілкуємося з матюком, то ми Бога виганяємо з свого життя. Тобто ми відмовляємося від тої сили, яка здатна знищити нашого ворога. Бо якщо не Господь Бог буде воювати за нас, жодна сила, жодна зброя нам не допоможе. Прикладом цього є Росія, яка покладалася тільки на свою зброю, яка покладалася тільки на слова свого Бога Путіна.
яка покладалася на слова своїх маленьких божків, наподобі Скабєєвої, Симонян, Соловйова, Лаврова і інших, які пропагували це все. Розумієте? Перемога в цій війні є тільки тоді, коли ми будемо з Богом. Коли ми Бога не будемо виганяти з свого життя. І те, як ми спілкуємось, свідчить, чи Бог є в моєму житті, чи навпаки, ми його виганяємо з цього життя. Тож, слідкуємо за своєю мовою, бо перемога не в кількості військ, а в тій силі, що приходить з неба, що приходить від Бога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови кожного пораненого, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих людей, які не є на окупованій території чи в полоні, поверни їх живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України, отримали відповідне покарання і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра ми розпочинаємо свій день в 8 годині Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!